Ох, який в глуші заспавнився. А тут моя минула мапа була. Так, а це... Це мій стартовий домик. Ну, не прийдеться зато будувати. А це, а це мій стартовий сундучок. Тут мої будуть речі перші. Вирубую дерева біля свого входу і якісь кущики. А, це ожина. Так, тут якось пустовато, якщо чесно. А, на другому поверсі? А, і на другому поверсі нічого. Е, А? О, <laughs> тут, схоже, ще третій поверх. Ну, тут немає драбини. Ладно. По косплею Ньютона. І ну, воно промахнулося. О, гарбузи. Е, ну, в принципі, а, ладно, потім добуду, все одно я тут рядом. Так, вівці, ви мені потрібні. Так, так, для того, щоб зробити ліжко. Так, а це кущі ожини. М, тільки воно з іншою модифікацією. Так, о, це полуничка. Так, і я вже вдома. Ну, першим ділом зробити треба верстак, а і буду потроху робити цей дім наповненим. Роблю також скрині, і тут якийсь ящик кукурудзи. Ну, а чому б не взяти? Все одно безкоштовно. Так, думаю, вже час для кругляку і... А, ой, блін. Я забув, що в мене якась модифікація блокує те, щоб я міг видобувати. Так, я змінив модифікації і так, мене... я зміг. Я зміг камінь... ну, кругляк видобути. Так, я зробив собі ліжко і поставив його на другому поверсі. Зараз стоять ось так скрині, і я їх вирішив переставити ось так. Також ось тут у мене ліс ось такий, і я хочу тут зробити поле. І для цього потрібно його зрубати. У мене якраз є кам'яні інструменти. У мене не, не вистачило топора. Він у мене закінчився. Ну добре, піду я скрафчу більше кам'яних інструментів. Взявши кругляк, який я раніше видобував, а також палиці, які мені випали з дерев, які я рубав, я зробив собі топори. Завдяки ним я зрубав все дерево, яке мені заважало. І в мене вийшло вийти до якраз рівнин, там, де я буду робити поля. А ось тут я думаю зробити дерев'яний забор, щоб огородити невеличке селище. Я не буду тут будувати в основному. В основному я буду якраз фермерством займатися. Хоча будуть іще виключення, ну і ладно. А, в принципі, ось так воно виглядає, ця територія, де буде у мене стояти якраз селище. А поки піду я в мандри трохи, хоча б в найближчих землях. Це вже цікаво. От, ну це по- по-любому якийсь мод на фермерство додав. І це у мене морква. О, як багато я можу її зібрати. Заберу.
Так, а тут мішки рису. О, прикольно. І це теж я заберу. Так. О, приготовлений рис. Ля, ля, ля. З- Так, це я можу забрати. А, а це я не можу, до речі. Тоді забираю з собою каструлю, і тут суші, йомайо. Екзотика. В принципі, було логічно, якщо там рис. Так, і це я можу порізати. Я. Прикольно, прикольно. Мені подобається вже модифікація на фермерство. О, а це що? О, це риб... ферма риби. Ну, ладно. Тут це дикий рис. О, він мені потрібен, щоб і самому садити рис. Я побачив якусь будівлю, яка згенерована теж фермерським модом, і тут капуста росте, і <laughs> це черепашки. Це ферма черепашок чи що? Ну, тут багато капусти, в принципі, це мені потрібно, різноманітні. Це якийсь любитель черепашого м'яса. <laughs> Забавно, але якось дивно. Колекціонер черепашок. Плюс дика цибуля, а також малину знайшов. О, селище. Нарешті знайшов якихось розумних створінь в цьому світі. Тут сторожові з'явилися завдяки одному моду. Ось красавці ходять. Так, чого ви тут столпилися? О, чорниця, мені вона теж подобається. Черешня, я її посаджу, коли буду робити садок. Так, і прийшов час. Ну, спочатку засаджу дуб і почну все ж таки робити дерев'яний забор біля майбутнього селища. Для того, щоб забор не виглядав одноманітно, я зроблю такі обтесані колоди. І потім зроблю шипи на верхній частині забору. Бокові частини я зробив, тепер зробити потрібно передню частину, але зверху виглядає, в принципі, прикольно. Ну, для того, щоб зробити передню частину, треба виробити цю посадку. Тут будуть знаходитися ворота, а ось так виглядає в цілому. Ну, е, я зробив забор, але я говорив, що треба ще шипи зробити наверху, тому зараз цим і займемося. От і готово. Ну, а ось так виглядає воно, якщо дивитися зверху. І в принципі, да, о, я б сказав, це прикольно. І щось таке вийшло у мене на першу серію. І так, це було б фермерське проходження. І перша серія, початок, я зробив забор для селища, яке я буду робити ще не скоро. А наступну серію буду робити кукурудзяне поле, тому чекайте, скоро буде.